У Житомирі під час громадських обговорень 230 людей проголосували за перейменування парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Новою назвою обрали Шодуарівський.
З самого початку було рішення надання назву парку, це 1961 року при міській раді, значить, щоб присвоїти назву парку імені Гагаріна. Потім вже на комісії топоніміки в наш час було запропоновано громадська організація «Архео» перейменування парку. Було на громадське обговорення, був даний термін, значить, оприлюднено, де люди проголосували, що так, вони хочуть, щоб парк називався Шодуарівський.
Потім провели громадське обговорення. Сьогодні вже є готовий проєкт рішення. Тепер же чекають схвалення міської влади. Редакція телеканалу СК1 вирішила перевірити, чи справді більшість житомирян погоджується з рішенням щодо перейменування парку.
Мені здається, назва гарна, але чи воно того варте?
Хай буде. <laughs> Отлично.
Пусть як був, так і должно і бути. Це наша історія, наша воно, це переміна.
Треба не тільки перейменувати, а треба робити, щоб він був на тому рівні, який він був 30 років назад.
Треба, його ж заснував граф Шодуар, чи як його, чи не граф він. Значить, і треба, щоб він був названий в честь його.
Міський краєзнавець розповідає, під час війни важливо повертати із забуття імена тих, хто зробив великий внесок в розвиток нашого міста.
Звичайно, Гагарін – це постать значима в історії космонавтики і пов'язаний з нашим Корольовим Сергієм Павловичем. Але все-таки він не народився в нас, не жив, не був. Іван Максиміліанович де Шодуар – людина, яка зробила дуже багато. Він був людина, яка мировий суддя. 4 рази його обирали мировим суддею. Це висока довіра до людини, яка може, власне, чинити правосуддя, приймати справедливі юридичні рішення. Він також обирався предводителем дворянства у 1893-1895 роках.
У Житомирі Шодуар Іван Максиміліанович звів палац і облаштував парк біля нього.
І в цьому парку було зібрано дерева з різних куточків світу, і, зокрема, з тропічної рослини. Була оранжерея, був розарій. Уздовж алей по цьому парку стояли скульптури, копії славетних скульптур, які є в Версалі.
У департаменті містобудування та земельних відносин розповідають, на центральній колонаді парку демонтують літери і планують встановити напис «Шодуарівський парк». Також потрібно розробити архітектурну концепцію самої колонади.
В березні буде день народження Івана Максиміліановича Шодуара, тому до цієї дати будемо встановлювати пам'ятну дошку. На останній комісії було прийнято рішення та погоджено ескіз самої дошки.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал СК1.